Як оскаржити неправомірний розшук ТЦК та СП? Алгоритм дій. В умовах воєнного стану питання взаємодії з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки стає особливо складним та актуальним для багатьох громадян України. Одна із тем – це порушення правил військового обліку, розшуки ТЦК та штрафи від ТЦК. Не завжди, а дуже часто ця взаємодія не проходить гладко і трапляються випадки неправомірних дій або бездіяльності з боку ТЦК, що можуть призвести до порушення прав та законних інтересів громадян. Один з типових прикладів, з яким часто звертаються до адвокатів, стосується некоректних даних у реєстрі військовозобов'язаних, він же оберіг, зокрема про виявлені порушення правил військового обліку, розшук ТЦК, вас шукає ТЦК. Така інформація, навіть якщо вона не відповідає дійсності, може стати дуже серйозні наслідки можуть мати. Наприклад, унеможливити поновлення паспорту громадянина України за кордоном, закордонного паспорту, затримання з боку поліції, інші негативні наслідки. Безпідставні відомості про порушення згідно з чинним законодавством до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів можуть бути внесені відомості лише про притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Що це означає? Що для появи такої позначки необхідні конкретні процесуальні документи, а саме протокол про адміністративне правопорушення, постанова про притягнення з боку ТЦК, про накладення адміністративного стягнення, яка набрала законної сили. На практиці дуже часто трапляються ситуації, коли такі відомості вносяться без наявності відповідних протоколів, постанов. Наприклад, якщо військовозобов'язаний не отримував повісток і не порушує правила військового обліку, то відсутній сам факт правопорушення. Отже, внесення позначки про порушення без цих умов є прямим порушенням вимог чинного законодавства. Що робити, якщо ви виявили неправдиву інформацію у своєму електронному військово-обліковому документі, наприклад, в мобільному телефоні у застосунку Резерв Плюс? Є незаконний корупційний алгоритм дій, та він коштує плюс-мінус 5 тисяч доларів. Але це кримінальна відповідальність тому, хто надає неправомірну вигоду, та працівник ТЦК, який приймає неправомірну вигоду. Відповідно до офіційних публікацій правоохоронних органів, дуже багато таких випадків, і не факт, що саме вам пощастить порішати усунення розшуку ТЦК у такий спосіб, тому ми його не рекомендуємо. Далі, першим кроком має бути звернення до відповідного ТЦК та СП з письмовою заявою щодо виправлення недостовірних відомостей. Закон зобов'язує ТЦК розглянути таке звернення та надати обґрунтовану відповідь.